Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому відео хочу вам показати нарешті, е- приїде зараз трактор, ну, екскаватор точніше, і будемо пробувати все рівняти. Не знаю, як нас вийде чи ні, тому що і мороз був, і сніг, і дощ, і воно це все діло могло б і прихватити. Не знаю, чесно, чи в нас вийде розрівняти всі ці кучі і, як то кажуть, що у нас буде. Ну, будемо дивитися відео. Може, в когось якісь будуть ще там поради. Що у нас там, не знаю, вийде, не вийде. Тому дивимося відео, як ми рівняємо кучі. Так, друзі, всім доброго дня. Зустріли таку техніку сьогодні. І будемо трохи працювати. Зараз проведемо хлопців. Поїхали.
За окном, блядь, та ще, сука, вечора вчора, воно така погода. Це, сука, дороги по
Так, народ, процес іде. Процес триває. Першу кучу розрівняли. Так, шановне панство, процес іде.
Так, друзі, працюємо. Техніка працює, вирівнюємо. Обов'язково в кінці ви- відео е, сяду, посчитаю, скільки оце ж мені вийшло по коштах оце все зробити. Але то вже буде в кінці. Отак ми робимо дорогу. Ну, ми ще, ще будемо рівняти відповідно. Щас хай ось трактор доробить, Руслан довизбирує сміття і тоді вже порівняємо ще раз колись пізніше трактором. Але то вже буде пізніше.
Так, друзі, завершили роботу. Руслан допоміг, пішов вже додому. І маємо таку красоту. Більш-менш розрівняли, спланували ділянку. Ну, подивимося, ще треба буде рівняти. Вийшла в нас ось така куча дрів, три мішка мусора. Ну, получиться, коли мусор будемо сміття у суботу викидати. Машина хай сюди здасть просто. Ми це все діло загрузимо і хай вивозять. Ми ж не зря платимо гроші для того, щоб був у нас порядок. Так, дивимося. Сьогодні тільки що я поміряв, ширина оця, от, оцієї частини вісім метрів. І зараз шагами трішки проміряю для себе, щоб так орієнтуватись приблизно, яку ж ми площадь накрили вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, ну сорок, хай буде сорок метрів. Оце ми вісім метрів. Ну, хай тут трішки вужче, там десь ширше, ну десь вісім метрів, вісім на сорок. Ми все це діло, як то кажуть, довели до часткового логічного завершення. Це в нас виходить, що це у нас вісім на сорок. Це у нас виходить, це у нас виходить триста двадцять квадратів. В принципі, площадь величенька. Все це діло ще будемо зарівнювати. Зараз хай там дощ пройде, сніг пройде, мороз, воно його порозриває, пороз цей. І, в принципі, я ще хочу ще якийсь важчий трактор пригнати сюди, для того, щоб він все це діло ще краще спланував. Але ж якась частина з цього всього піде в землю ще більше. Можливо, ви щось підскажіть в коментарях, як ще його можна краще вирівняти, щоб так, ну, більш-менш ідеально. Руслан пройшов, зібрав сміття. Ну, знову ж таки, там, оце ж там то скло, то ще щось. Ну, ось дощ пройде чи сніг. Будемо ще собирати.
От такі справи. Дивіться, виходить по затратній частині. Е, десять машин, отаких, це сто, сто кубів, мені вийшло тринадцять тисяч за те, що вони хлопці возили. Сьогодні за те, що трактор приїхав, чотири години відпрацював, ми заплатили ще чотири тисячі гривень. Це виходить сімнадцять тисяч. І Руслану за його допомогу я оце заплатив п'ятсот гривень. Дещо він ще пропустив, ну нічого, це ось пройде дощ, буду сам іти. Як то кажуть, час, бо мені треба було від'їхати. Поки сам не зробиш, то ну, треба весь цей процес більш-менш контролювати. Але, в принципі, як на мене, вийшло непогано. Слой такий, ну, сантиметрів двадцять, де, койде й тридцять. Порівняли. Тепер треба, щоб воно це все осіло трохи. Я не знаю, це напишіть в коментарях, як ви гадаєте. Віброплита возьме оце чи ні. І ще один варіант, все ж, ну, цей той варіант буде дорожчий. Якийсь великий трактор спочатку, щоб поїздив, а потім котком все це діло трохи зарівняти. Чи вийде всього діла, чи ні. Можливо, хтось з таким стикався, то напишіть, підскажіть. От така ситуація. І тільки що на калькуляторі порахував, один квадратний метр нам вийшло, ну це щоб засипати, порівняти, е, вийшло п'ятдесят чотири гривні шістдесят вісім копійок. Сказати би, якби це, наприклад, е, отакий слой завести щебня, ну це ви ж самі розумієте. Зараз я вам покажу, оце кучку щебня я тоді привіз, я за неї одинадцять чи дванадцять двісті, чи, ну, факт, хай там, по-моєму, в районі дванадцяти тисяч гривень заплатив. Так тут, ну ви ж бачите, цієї кучки щебня, це так от там колони я хочу позаливати ним. Оце така кучка, оце чи одинадцять, чи дванадцять тисяч я тоді заплатив, по-моєму. Ну, плюс-мінус. Да? То для того, щоб оце отаких куч завести, оце вирівняти, ви уявіть, да, яка це сума коштів. Це, ну, я думаю, таких машин, ну, двадцять тридцять, як мінімум. Це б стоїло, вийшло б триста з лишнім тисяч. Це космос. Але знайшли вихід. Добре, що... Ну як добре, що ламають. З однієї сторони це добре, що ламають, ну а з іншої сторони не зовсім. Тому таким чином Дай Бог, все нормально розрівняється. Напишіть, пожалуйста, ну ще раз прошу вас, можливо, ви ще щось підскажете, як його от зробити просто, знаєте, як ідеально, так, щоб ідеально більш-менш рівно було. Також хотів я вам показати, знаєте, раніше це ж модно було. Це тут в селі розбирали універмаг. І ось дивіться, це ж плитка та, що дивіться, як заливали. І ось різнокольорова, тут красна, там це зелена, десь тут ще червона є. Ну, раніше люди, бачите, робили, щось пробували, а зараз розібрали все. Ну, з іншої сторони, якби не розбирали, то я не знаю, чим би я оце все засипав. Ну, такі справи. Добре, друзі. Будемо ми далі працювати, щось думати. Всім всього найкращого. Не забувайте писати коментарі.